Я вас приветствую, любители и ценители советских колесниц. Моменти, нюанси установки вот именно того заводського ковр, е, коврик, пол, кабіна. Ну, я забув, як там правильно воно у тих всіх продажних організаціях фіксується. Воно все якби да, заводське, но от є, знаєте, чуть-чуть того такого допуски приблизительно. Е, то есть, містами треба подрізати, поддавити, подтиснути, силу, так сказати, примінити. І то є, е, то є якийсь уже з якихось тих, типа, типа євро, євроруських камазів, да? Дивіться, тут такі отверстия по виведені. Чи то може на якогось прав, праворульного КАМАЗа, чи що, дивіться, ті всі комунікації, що йдуть у кабіну, мають бути якоби справа, а то вони зліва. Той. Ото я уварював, бо кабіна стара. А вже під П Г У не було, то я вже вирізав. Вирізав, подрізав, но і, і. І так само, дивіться, на, на ручняк теж я вирізав. Що ще? Блін. Про клей вам укажу та й розкажу. вісімдесят восьмий клей, я на нього клеїв усю кабіну. Ну, такі всі роботи, уплотнителі. По обшивці теж приміняв клей. То кажу вам, що клей хороший, качественний, добрий. От вона обшивочка передня, я її сам робив, то все фанера, вирізав, все повторяв, на лекало. От, тут добавив картон, якоби дозволяє, тонкий, такий тоненький. Получається, як і слойність, і подушка воздушна, воно робить типа як кирпич. В общем, то буде на пользу, то буде круто. Що я от, я то враховував товщину того пола, як робив ото. Но все одно прийшлося розшити, розшити і отрубати от таку полоску. Клей вісімдесят восьмий. Хороший клей. Рекомендую. Можете пользоваться. Держит прекрасно. Вот, я його там так і підтягав так плоскогубцями, ну, такими. І ножик у мене такий самодільний, дуже такий лютий. Тонка сталь і острий. І так чик-чик-чик-чик, подру- якби подрізав клей і так. То, що містами були розриви. Вот.
І як то я собі все вирізав, робив, та использував на болгарку пильний диск такий з зубами, ну, по, по дереву. А вже якщо зрізати такі, такі тонкі, подпилювати, подрізати, та я пользувався таким ним. Нормально рубаю, все, дима нема. В общем, ліпше таким, такі тонкі роботи якісь підчищати, подробляти, бо то зубати. Ну, от то все скобу, то на, все ставив я на тот клей. Дальше ще спереді теж. Дивіться, та скоба. Тут теж вона має бути. Вона робить ту роботу. Не пускає влагу у стик, де сходяться передня стінка і пол, плюс знімає вібрації, в общем, то теж все, все на тот клей. Вот іще, де, де я ставив скобу. Кусочок і, і там робив отаку полосочку, щоб не було там голе або щось таке. Фанера, все чітко, отверстие. І то теж на клей, клей. Скобу і клей. Тоді надіжно. То матеріал, то матеріал шинель. Совєтська шинель. Новий матеріал. Такий люди. Добрі люди подарили. От я його пропалював. В общем, то натуральне, то якби воно шерстяне. Ну, люди, які служили давно, то вони знають, що таке шинель. Матеріал сильніший. От, тим більше, як по, совпало, як мені повезло з, з цветом. То з тим. І плюс потолок. Тоже. От як. І нитка ота. Так що на вісімдесят восьмий клей можна собі склеїти нового КамАЗа. Установив уплотнители проема двері. Тоже на клей. Електрод двоєчка. Обклепав, обчистив. Отак загинаєш, розкліпуєш і робиться от типа як така ключка, типа як дітям, коли дути булька. От ти набираєш туди клей, заводиш у середину і Чітко клей лягає. Потім можна додати у процесі собі на то вже на сам пройом. Краску треба заматувати наждачку. Желательно не клеїти по глянцеві, по гладкому, бо не буде братися. Вот. Уплотнитель двері раніше я ще клеїв. Вот. Встрічав КамАЗи, що нема того уплотнителя. Лиш тот. Ну, то таке. Дальше по тому, по порог. Порог я взяв такий, того що його можна подгинати і грати під, під себе. Того, що у мене пороги то все самоділ, то все я робив сам, то не магазин, не завод. І по той причині мені і не, от, не хватило отот кусок уплотнителя, так як я чуть-чуть залишив той. Отак. Так, саме, так самі удало. От, видите? Так якось, коротше. Е, но. Но. Но, но, но. І дальше. Я не буду об'ясняти там вже. Потім поручні встановлюю. Дуже буде удобно. Не будуть, не буде вириватися от, ота ручка. Ламатися не буде. Ну то у тяжких гузицятих камазістів рветься ручка. О, за руль хапає, то так удобно собі. Чуть, ну, креп такий. Сюди шестиграночку треба. От. От туди шестиграночку. Там я уварював закладну таку. Там усилие дозволяє, є там такі усилителі, то можна все ставити на старі кабіни. Сміло. Хороший такий тюнінг. Внутрі все собрав, все чітко подружив. Ідеально, все плотненько, всі стіни зайшлися. Вот, можна устанавливати панель прибору. Но перед ним желательно установити педальний блок, кронштейн отот V-образний е, руля і, вот, і панель. І ракушка, кронштейни обогрівателя, мотору печок. Вот.
По печці. По печці є інформація полезна. Розказую зараз. Спочатку по двигателях. Двигатель у мене був лише один. От я його спеціально пішов, достав з металолома, откопав, от щоб, так сказать, для сравнения с новым. Да, мотори будуть нові. Розказую чого. Вот. Санкции работают, а мы работаем на них. Вот так. Ото та запчасть, яку е, стоїть, стоїло, от, і у моїй ситуації купляти нову. Того, що у мене був лише один мотор, бо другий мотор був згорів. Там упала ручка, що писати, і лопасті. Там от. Сюди і туди, і мотор заклинив і згорів. І лише один робив. І то як робив. Я його навіть не включав. Ото ужасніший звук. Втулки розбиті, і він создає такий звук. Давайте я, я покладу телефон так. І крутну просто рукою. Не е, вентилятор, коли крутить. О. А то як включиш, то, то в кабіні невозможно знаходитися. То вот. І розборка. На розборці усі машини з-під забора, їм по тридцять-сорок років. От у нас так. Дальше, щоб з центральних десь присилали, ну теж, ну що пришлють? Та й пришлють, а просять за, за пару, от за два двигателя, якоби свіжі, в хорошому состоянии, ціну одного нового. От. Благо, я купляв много запчастей на дану кабіну ще пара году назад. Є, є пара, є несколько запчастей, які я купляв навіть до війни. От. А тепер, зараз, на даний момент, ціни то взагалі б'ють рекорди. Просто б'ють рекорди. Вот, э, стакан Кронштейн Г Т К я брав за чотириста гривень. Тепер тисячка. Вот, штука. І було целесообразно, я считаю, взяти от новий мотор. Все. Будемо встановлювати. Один уже на місці. Дальше. По воздуховодах, то есть шлангах печки. Вот, про ціну. І про качество, дивіться. То є два шланги, сорок п'ятка для подачі горячого воздуха.
От отсюда і до тих углових. Його длина шістдесят сантиметрів. Їх є дві штуки. То есть обща длина метр двадцять. Все для печки КамАЗ там, як положено. Ціна їм шістсот п'ятдесят. Ти що? Купив. Но. А от ті короткі, що йдуть, от, шістдесят три діаметр, що йдуть під оті, як віники такі, вони, що йдуть під скло. От, як на них там ще говорять, не знаю. В общем, ви поняли. Нема от той шістдесят три діаметр, нема. Там нема, туй нема. А що робити? А треба. І я почав їх іскати у других, зайшов, так сказати, з другої сторони, у других містах. Мені ж треба шланг для подачі гарячого воздуха, правильно? А не для іменно там, для КамАЗ. От КамАЗ. І знайшов. І знайшов. І дуже хорошого качества і по приятній ціні. Показую. Дивіться, який прекрасний шланг. Зовсім друге діло. Качество. Приятний такий, і ціна приємлема. Метр, мінімальний заказ триста тридцять п'ять. триста тридцять п'ять за метр. А туй за метр двадцять шістсот п'ятдесят. Ну, берім шістсот за метр, правильно? У два раз. У два раз ціна. І то по качеству, я вам кажу, що уступає. Бо туй іще є от проволока, і проволока іде плотно, витки йдуть плотно, от дивіться, як йдуть плотно витки. Е, заводський, тот совєтський оригінальний, його зняти не повредя, ото навіть нереально, воно якесь таке тряпчасте, як ота стара ізолента, і воно якось посаджено на такий клей чи що. І йде там така пружина, ну, типа проволока. Ну, проволока йде там їй, буквально там три витка чи що. В общем, таке воно все. І я ото зчистив, там ото встається таке, саме лучше лепестковим кругом, і зробити фасочки ото такі. Зробити фасочки, то, що воно за заводом ото тупо одрізано, там такі заусня така, в общем, даже руки можна порубати. Вот, я продемонструю вам, як воно даже одівається. Плотно, тугенько так стоїть, діаметр шістдесят три.
Як тут казав, одну руку, дивіться, як іде. Файно. Лягай, дуже чітко, плотненько. І я, возможно, даже туди ще так тоненько рейза, ну, щоб для фіксації, щоб надіжно було. Ну і так чітко, дивіться, держиться. Дивіться, реально. Ну, сходить, якщо подергати. Його той кусок треба, невеликий, там двадцять двадцять п'ять, я не міряв, не знаю. В общем, такий мужський, короче, стандарт. І що це получає? Тут є на два КАМАЗи, на дві кабіни. Бо тут є метр, правильно? Вот. Если бы я сразу ото все, то я бы обнаружив, знайшов таку, таку продукцію, то я би і оту сорок п'ятку купив сюди. І получило би ся более выгодно і более качественно. Да, то є Італія. Made in Italia, тут і написано. Made in Italia. Ну, в общем, може, то вам не буде видно, но не важно. Повірте, як казати, на слово. Е, вот, і чувствується качество. Таке, знаєте, без, так сказать, невооруженным глазом чувствується качество. І як то знайти? Запрос. Шланг для аспірації гарячого повітря. Е, промишлені рукава. От так. Шланг. От пише шланг для аспірації гарячого повітря. Є всі діаметри, які треба. І то не лише для КАМАЗа. І діапазон у нього від мінус сорок робочий до сто сорок, плюс сто сорок. То можна использувати, ну, для всякої техніки, правильно? Що не обов'язково там іскати собі там на G C B, чи там на Камацуху, чи ще на щось там, неважно, на Краза, Камаза, Маза. Шланг для аспірації гарячого повітря, подачі гарячого воздуха. От. Бо тут із пилососа не поставиш, хоча воно і похоже. От так.